Вітання вам, дорогі мої підписники та гості каналу. Для вас карта дня на дев'яте травня дві тисячі двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Пам'ятаємо, що розклад є загальний, тому може не завжди в усіх програватися. І так, карта дня для овнів. Для овнів випадає карта четвірка пентаклів. У вас іде все стабільно. Всі плани, які ви собі запланували, ви зможете з легкістю втілити. Без всяких сюрпризів, без якихось непередбачуваних моментів. Можуть виникнути якісь певні пропозиції, ну, скоріш за все, ви ними не скористаєтеся. Тим паче, що такі пропозиції будуть не самі приємні для вас. І реально на них не варто погоджуватись. Тому що в майбутньому можуть ці ці пропозиції створити проблеми, погодившись на них. Тельці. У тельців, в тельці Верховна Жриця, якісь таємниці, якась прихована інформація, відкриття певної інформації і так далі. Перш за все, ви маєте дивитися, що кому розповідаєте, що підписуєте, з ким ви взагалі спілкуєтесь, на які певні теми. Тому що є люди, які просто випитують певну інформацію, можуть використати її в майбутньому проти вас. Пліткувати, в роботі якісь такі невдалі моменти можуть виникнути і так далі. Тому будьте більш обачніші. Близнюки. Для близнюків дев'ятка мечів. Якісь страхи, переживання дадуть про себе знати. Чомусь ви дуже сильно боїтесь, що певна ваша справа не дасть гарного результату. Ви маєте взяти себе в руки і повірити в те, що ви робите, і нарешті перебороть свої страхи. І тільки тоді ви можете отримати гарний результат. А якщо ви не візьмете себе в руки, той страх буде вас все більше і більше подавлювати, і він вам не дозволить, як то кажуть, не, не дасть змоги втілити в реальність свої задуми. Тому будьте більш обачніші. Карта дня для раків. У раків випадає карта Трійка кубків. Трійка кубків говорить про гарні новини, про гарний розвиток подій, про можливе свято, про позитивні і світлі емоції та нові можливості. А імператриця говорить про гарний результат вашої праці, гарну змогу більше провести часу з рідними, з близькими, можливо, якийсь відпочинок. Леви. У левів, а в левів, а в левів відлюдник. Знаєте, вам варто в цей день розраховувати тільки на самих себе. Ні від кого не очікувати допомоги, якихось певних надходжень, як то кажуть, допомоги важливої. Тому що, ну от, хтось просто не має змоги, когось там не встигає, хтось забув, а хтось на зло не зробить, не допоможе і так далі. Будуть різні, можуть виникати ситуації, але вам варто розраховувати на самих себе, самі цю роботу зробити гарно, також матимете гарну змогу побути на самоті, зібратися з думками і обдумати свої подальші дії. Колісниця говорить, що в другій половині дня буде досить такий насичений день, можливі поїздки, відрядження, Досить такий активний період, десь, можливо, будете по справах їхати і так далі. Но дуже-дуже активно. Карта дня для дів. А для дів король кубків. Ну, король кубків говорить про вашу професійність, про вашу можливість показати себе, досягнути гарного результату, будь самим собою. Знаєте, і свої емоції висловити, і залишитися самим собою. І це дозволить, саме це дозволить вам вирішити якісь питання, які вам, знаєте, от наболіли. Також, можливо, ви будете виступати в ролі якогось радника, зможете дати комусь гарну пораду, досить так тактовно підійти до якоїсь важливої справи. Взагалі, знаєте, можливо, якісь ділові пропозиції будуть для вас. Взагалі, ви, можливо, будете займатися якимись такими творчими процесами, але, перш за все, ви зможете себе дуже і дуже гарно проявити. Терези. У Терезів, Терезів шестірка жезлів. Карта говорить про досягнення цілі, про успіх, про перемогу у ваших справах та ваших починаннях. Вперед ви з усім впораєтесь. За що б ви не бралися, ви матимете гарний позитивний результат та будете задоволені собою та своєю працею. Також карта говорить, що результат, який ви отримаєте, вам в цьому допоможуть. Тому, знаєте, святкуючи свій успіх, не забудьте про тих людей, які вам допомагали. Двійка кубків говорить про, знаєте, такі гарне спілкування з певною особою. Це може бути партнер, друг, це може бути по справах якихось і так далі. Але досить таке, знаєте, спілкування по інтересах, в якому ви зможете себе відкрити і от проявити якось себе. День для вас досить вдалий, ви результат свій обов'язково отримаєте. Скорпіони. Скорпіонів сила. Карта говорить, що ви будьте рішучі, будьте сміливі та наполегливі. Проявляйте себе, нічого не бійтесь на своєму шляху, йдіть тільки вперед. Це вам дозволить мати гарний результат своєї праці. Е, ніколи не здавати, не здаватися, і все буде досить гарно та вдало. І подумайте про свої фінансові от витрати. Не робіть зайвих необдуманих витрат, тому що це в майбутньому вам нічого гарного не дасть. Дев'ятка кубків говорить, що в другій половині дня гарні емоції, можливо, навіть гості.
Стрільці. У стрільців дев'ятка мечів, яка говорить про страхи, про переживання, про боязнь того, що щось не вдасться, що піде не за вашим планом, і що ви взагалі не зможете реалізувати поставлені цілі. Перш за все, потрібно вірити в себе і боротися зі своїми страхами. Тільки це дозволить вам мати гарний результат. А королева жезлів говорить про те, що свої справи варто доводити до кінця. І перш за все, не варто боятися відповідальності. Взявши на себе відповідальність, починаючи діяти, ви можете мати результат у своїй роботі. Козироги. У козирогів сила. Будьте рішучі, будьте наполегливі, проявляйте себе, показуйте свій характер. Будьте відважні і не бійтеся якихось перешкод на своєму шляху, ви їх обов'язково зможете перебороти. Будьте, знаєте, впевнені в собі і рішуче йдіть до поставленої цілі. Тільки тоді матимете гарний результат. І в цьому вам дуже-дуже гарно допоможуть. Також, можливо, якесь свято, отримання подарунка, можливо, вас десь запросили, можливо, ви щось будете відмічати, досить такий гарний буде в другій половині дня момент. Можливо, просто отримання подаруночка. Можливо, не знати такого значного, але дуже приємного. Водолії. У водолії випадає ієрофант. Ієрофант говорить, щоб ви були чесні, справедливі, щоб ви не боялися відповідальності, щоб ви не боялися братися за щось нове, навчатися чомусь новому і корисному. І тоді ви зможете відкрити себе, відкрити в собі щось нове та зможете гарно себе реалізувати. Перш за все, все, що ви в цей день робите, будьте чесні, робіть усе справедливо, ніде нікого не обманюйте. Тільки тоді у вас буде все гарно та добре. І ви отримаєте, знаєте, успіху і перемогу в своїх починаннях. Рибки. І перш за все, не варто ніколи зазнаватися. У рибок, у рибок п'ятірка мечів, якісь конфлікти, якісь певні непорозуміння можуть виникати. Тут можуть бути навіть якісь обмани та шахрайські дії. Тому вам потрібно бути більш обачнішими і дивитися, що підписуєте, з ким спілкуєтеся і так далі. Тому що тут можуть певні бути обмани і певні конфліктні ситуації. Тому обачність вам зайвою ніколи не буде. Бажаю всім гарного та вдалого дня. Хай все задумане збудеться, всім миру та гарних новин. Дякую вам за лайки, коментарі та підписки. До побачення!